На сьогоднішній день Верховна Рада залишилась єдиним легітимним органом державної влади в Україні. І тому звертаюсь до колег. Ми несемо дуже велику відповідальність перед країною, перед суспільством. Я хочу звернутися до всіх. На сьогоднішній день дуже важливо зберігати спокій, зберігати, щоб не було ніяких агресивних випадків в суспільстві. Я хочу звернутися також до керівників, до урядовців, виконувати свої обов'язки, продовжувати виконувати свої обов'язки, тому що держава повинна функціонувати. Ми і обов'язок всіх політиків – повернути в країну спокій і для того, щоб держава далі спокійно функціонувала. Ігнорування на сьогоднішній день вимог мітингувальників привело до тих подій, до суспільно-політичної кризи, в якій знаходиться сьогодні держава. А президент Янукович, на жаль, не відчувавши людей, самоусунувся від виконування своїх конституційних зобов'язків. А сьогодні він вже покинув столицю. Мільйони громадян бачать тільки один вихід з сьогоднішньої ситуації – це призначення дострокових президентських виборів. Тому сьогодні ми виступаємо з ініціативою ухвалити постанову Верховної Ради, яка вимагає від Віктора Януковича піти у відставку, що стане законною підставою для призначення дострокових президентських виборів. Вони мають відбутись стосовно Конституції не пізніше 25 травня. Ще раз хочу закликати всіх громадян України. Зберігайте спокій і потрібно ні в якому разі не бути спровоковано на неадекватні дії. Я впевнений, що на ближчі часи ми зробимо все для того, щоб повернути державі нормальний напрямок, коли держава буде функціонувати. В першу чергу для кожного громадянина і щоб кожен був впевнений в завтрашньому дні. Дякую за увагу.